На українських ринках у продажі почала з'являтися черешня. Ціна за кілограм фрукту у столиці, за інформацією каналу Київ 24, сягає 850 гривень. А про ціни на черешню і чи вони цілком закономірні, такі будемо говорити далі. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вам також доброго ранку, я вас також щиро вітаю.
Пане Олеже, що буде з цінами на ягоди далі? Чи будуть вони знижуватись? Бо поки що мене особисто ці ціни лякають. 700-800 гривень за черешню, хай привозна, не можу собі такого дозволити.
Ні, ну в Києві можна і за 1000 знайти при бажанні <laughs> ту саму черешню. Але дивіться, вона є 100% привозна. У нас, давайте ми просто згадаємо, звідки в нас, як правило, йшла черешня. Це у нас була Мелітопольська черешня, це була Запорізька область, вона під окупацією тимчасово, і тому, безперечно, на внутрішньому ринку України черешня сьогодні в основному представлена імпортом. Ну, будемо відверто казати, що от, власне, сезон черешні він трошки ще не почався. Як тільки він почнеться, черешня достатньо серйозно піде в ціні, буде падати. Ну, якщо відверто, то дійсно сьогодні вона є надзвичайно дорога і куштувати її за ті цифри, які ми бачимо, нереально і абсолютно зрозуміло, що сьогодні на ринку її обмаль. Десь приблизно ми очікуємо середина червня місяця, це якраз сезон черешні піде, вона піде власне, з нашого регіону, Центральна Україна піде, Закарпаття буде, тому я думаю, що по великому рахунку ціна впаде як мінімум в 2,5-3 рази. Правда, вона буде дуже недовго, десь до кінця червня місяця, липень – це вже закінчення сезону, і вона щезне і знову лишиться, по суті, тільки імпорт.
Скажіть, пане Олеже, одне уточнення. Ви кажете, що піде закарпатська черешня. Ми от з колегами спілкувалися із Закарпаття. Вони кажуть, що так, там є своя черешня закарпатська, але, наприклад, у Кропивницькому цієї закарпатської черешні немає. Чи зможе одне Закарпаття забезпечити черешнею всю Україну?
Ні, дивіться, мова ж не тільки про Закарпаття, мова йде про те, що має піти черешня от з центральної України. От як вона піде, тоді дійсно ціна піде вниз. Поки що на сьогоднішній момент, власне, на тих територіях, де температурний режим був вищий, власне, дозріває черешня, це і в тому числі південні райони України. Але ще раз повторюю, ми очікуємо черешню в більш-менш достатній кількості десь середина червня місяця, не раніше. Тим більше, давайте ми згадаємо, що цього року було достатньо пізня весна. Так що в даній ситуації черешня якраз не раніше середини червня. І тоді вона дійсно буде більш дешева, хоча, ще раз повторюю, масової кількості черешні не буде, тому що Традиційно у нас черешня йде з Запорізької області, з Херсонщини, і, власне, ну, там проблеми сьогодні з тою черешнею, там окупація.
Пане Олеже, ось маю запитання. Буквально декілька хвилин тому слухали коментар продавчині із Кропивницького. Вона сказала, що зараз черешня іспанська, вона вартує 800 гривень за кілограм, але того року на ринок черешня зайшла дорожчою, вона була 1500 гривень за кілограм. От виникло в мене одразу запитання, а чому така різниця? Що змінилося за рік, що ось навіть в порівнянні з минулим роком вдвічі?
Привозна черешня подешевшала вдвічі.
Так.
Ні, дивіться, в дійсності я би не сказав, що була така велика різниця. Ми дивилися ціни минулого року. Вони були десь приблизно співставимі. Може, це особливість Кропивницького, але, власне, по Києву ціна цьогорічна і ціна минулорічна практично не відрізняється. Тих самих 1000-1200 гривень за кілограм, ну, <laughs> фантастичні цифри я називаю, але в дійсності так воно є. І, власне, ціни співпадають з тими, що було минулого року. Так що імпорт, я би не сказав, що дуже сильно подорожчав. Хоча, власне, коли ми з вами говоримо про особливості логістики, то цей рік дійсно з логістикою є проблеми певні, пов'язані із достатньо великим насиченням трафіку на західному кордоні. І до нас практично, окрім європейської, черешні немає жодної. Тому, власне, але ще раз повторюю, ціна практично однакова. Це може особливість Кропивницького, що цього року вона в них по трафіку пішла дешевше, але у Києві ціна така, як була минулого року.
Пане Олеже, в найближчій перспективі які ціни на ягоди, фрукти можуть нас ще так само здивувати?
Ну, дивіться, знову ж таки, трошки покритикую пані продавчиню, яка сказала, що полуниця не буде дешевше 100 гривень, буде. Особливо тоді, коли піде з відкритого ґрунту з нашої території, власне, ну, зокрема, із Київщини. Це раз. Я думаю, що буде десь ціна 50-60 гривень за кілограм. Ну, дуже хочу не помилитися. Дійсно, зараз вона є дорога, але вона вже серйозно впала в ціні, тому що вхідна ціна була десь порядку 220 гривень за кілограм. Зараз вже, ну, от там 120-130 можна знайти, опт навіть трошки дешевший. Тому по великому рахунку будемо мати надію, що коли почнеться активний сезон полуниці, а це десь приблизно перша декада червня місяця, у нас ціна достатньо серйозно впаде, навіть нижче 100 гривень, про які ми з вами тільки щойно говорили.
А що стосується інших фруктів та ягід?
Ну, коли ми з вами взагалі говоримо про кісточкові, це, ну, певна особливість Знову ж таки, ми завжди розраховуємо на сезон, коли йде активне поступлення ягідних культур з відкритого ґрунту з нашої території. От як коли це відбувається, в нас стрімко падають ціни. Мова йде і про малину, мова йде і про інші кісточкові. І, власне, оті ягідні культури, вони, як правило, трошки пізніше приходять до нас. Це є червень, кінець червня, липень місяць. Тоді, як правило, традиційно в нас достатньо дешеві ягідні культури на ринку, і їм можна поласувати в незалежності від товщини гаманця. Зараз, дійсно, от воно є надзвичайно дороге, і ще раз повторюю, це наклалося на дуже пізню і холодну весну. Тому в даній ситуації трошки здвинувся сезон. Тому, власне, ми чекаємо десь початок активного сезону по ягідних середина червня, по полуниці, може, навіть трошки раніше, і десь приблизно до середини липня у нас, я думаю, що все буде добре.
Зрозуміло, пане Олеже, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Раді були вас бачити. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.